На допомогу нашим бійцям у зону АТО готуються нові спецпризначенці – німецькі вівчарки, лабрадори, курцхари, різеншнауцери і навіть спаніелі. Сьогодні у кінологічному центрі Криворізького міського управління МВС України пройшли показові виступи службово-розшукових собак.
Оперативно-служебная деятельность кинологического центра Криворожского городского управления заключается в постоянном задействовании служебных собак при раскрытии преступлений, таких как убийств, разбоев, грабежей, при выявлении наркотических веществ, взрывчатых веществ, а также при конвоировании и других специальных заходов. Сейчас много повідомлень про заминирование, и выезжаем со своими специальными собаками по поискам. Но, к счастью, у нас сейчас не было таких выявлено, ну, как бы взрывчатых веществ, то это все ложные вызова.
Слухаючи розповіді кінологів, важко навіть уявити, скільки нагород за участь у розкритті злочинів мають вихованці кінологічного центру. Тут живуть і тренуються 16 собак. Серед них є й один ветеран, до якого працівники центру виявляють особливу турботу. Це 12-річний спаніель Шері. За довгі роки служби собака разом зі своїм кінологом знайшли та затримали не одну сотню злочинців.
Сейчас она находится, так сказать, у нас на балансе, получила, так сказать, свой заслуженный отдых. Сейчас она просто гуляет. За свою служебную деятельность с помощью ее много обнаружили и наркотических веществ, и задерживали преступников, и в линейном отделе там и марихуану находили, и опий. Ну, вклад в развитие кинологического центра она внесла много вместе со своим кинологом.
На зміну чотириногим ветеранам служби приходять нові молоді пси. Ось ця німецька вівчарка на прізвисько Рей лише за півроку служби встигла розкрити особливо тяжкі злочини у самому місті та за його межами. Загалом така оперативна група обслуговує Кривий Ріг і 16 прилеглих районів. А це, як можна собі уявити, нелегко, зважаючи на те, що з 10 працівників центру четверо уже декілька місяців служать у зоні проведення антитерористичної операції. Кожен собака тут має своє призначення. Лабрадор Лакі знаходить вибухонебезпечні речовини. Разом із ним оперативна група виїжджає на повідомлення про замінування будівель, а маленька Дейзі породи російський спаніель легко відшукає наркотичні речовини, навіть якщо вони сховані у жіночій сумочці, запевняють працівники кінологічного центру.
В основном у нас сейчас используются такие породы, как немецкие овчарки, это разыскные, ризеншнауцеры, И специальные собаки лабрадоры и спаниели. Как общепринято у кинологов, стараются для специальных собак, ну, специальные собаки выбираются из более мелких пород и дружелюбных к людям, чтобы при выезде на место происшествия или при оперативном розыске люди не боялись и то есть не было негативной реакции к кинологу. То есть так люди бывают, допустим, даже сам преступник, там ему понравилась собака, погладит ее, погладит, и тут собака обозначает, что у него там что-то есть, незаконные вещества, и мы задерживаем его.
Кінологи центру тішаться тим, що за увесь період його діяльності, а вона часто буває вкрай небезпечною, живі й здорові і господарі, і собаки. Нині, хоч і в місті роботи вистачає, уже в вересні найспритніших та найвитриваліших хвостатих спецпризначенців відправляють у зону АТО для попередження наших солдатів про замінування.
Сейчас пришла команда с министерства, чтобы мы уже более тщательно подготавливали собаки к минно-розыскной деятельности. То есть это мы уже будем зарывать взрывчатку, то есть делать, ну, как бы так сказать, ну, растяжки, то есть искусственно, чтобы собаки приучались. И в сентябре месяце будем отправляться в зону АТО. Готовые собачки, каждый день проходят занятия, так что я думаю, мы не подведем Кривой Рог и всю страну.